Хмельницька обласна організація партії «Батьківщина» в суботу пережила міні-штурм майданівців. Зранку у місцевому осередку було заплановане засідання бюро. Представниця «Батьківщини» демонструє пресі порядок денний засідання та каже, захід закритий, ЗМІ не запрошують.
Винесено 10 питань, на яке вас запрошували. І те, що ви говорили, що ви казали, що ми прийшли оце познімати, якби цього в порядку денного немає.
Поки на четвертому поверсі триває засідання обласного політикуму, до приміщення офісу «Батьківщини» сходяться активісти у масках. З ними член, як згодом з'ясується, колишньої партії «Батьківщина» Дмитро Безпалов. Він каже, серед чоловіків у масках представники хмельницького намету на Київському майдані. З ними і активістка пані Валентина. Кажуть, прийшли на засідання бюро осередку партії, бо мають декілька питань до обласних керівників «Батьківщини».
Те, що зараз відбувається, це вже розподіл місць і виключення всіх, хто казав, що на даний час внутрі партії, яку ми поважаємо, в яку ми йшли, знаходиться корумповані особи.
Мені голова партії Піро заявив, при Марині, а ви хто така, що з вас мають радитися?
Хто таке заявив?
Валера, як він сказав?
Тимченко Валера?
Да. Як він...
Чому з вами мають
А чому з вами мають радитися?
Чоловіки у масках піднімаються на четвертий поверх. У дверях їх зустрічає Олег Лукашук.
В чому справа?
Раду ви проводите вместе з нами, з тими людьми,
У нас немає ніякої ради.
Ви люди, які стояли на Майдані. Ми прийшли сюди.
Я розумію. Тут немає ніякої ради.
Ми прийшли сюди.
Активісти обурюються тим, що їх не пускають всередину. Вони воліють бачити перед собою Валерія Ліскова.
Коли наших людей вбивали, ми сказали, нам нужні бронежилети. От вашої партії. Ми стояли от вашої партії. Стояли от ваших. Він послав нас нахуй, тому що сказав, що він сказав? Він сказав, туди стріляють. О, тепер ми заходимо сюди і будемо сказати, куди ділися всі гроші. Такі сказав, 29 числа почалося. Куди вони всі ділися, куди все пропало, куди все уходило.
Згодом Валерій Олександрович таки виходить до натовпу. Проте після криків «Ганьба» знову ховається за плечима Олега Лукашука. Активісти все ж воліють почути, де поділися бронежилети, які закупили на Київ. З допомогою невеличкого штурму чоловіки все ж потрапляють у коридор офісу. Валерій Лісков, його соратники та активісти зачиняються у кабінеті. Переговори затягуються. У коридорі тим часом жваво перемовляються бютівці. Дмитро Безпалов дискутує зі своїми вже колишніми однопартійцями.
Ми з вами працювали вже не перший рік для того, щоб з тюрем були за минулої злочинної влади звільнені всі політв'язні.
Тим часом пан Ткачук погоджується прокоментувати те, що діється в офісі.
Зараз проходить нормальне самоочищення партії. Був виключений член партії недавно, значить, з лав партії за недостойну поведінку, за образи в сторону Юлії Володимирівни Тимошенко.
Та наших місцевих партійних лідерів. Причому в непристойній і нецензурній формі.
Люди обурені тим, що не всі товари та кошти, що передавалися на Київ, дісталися до столичного Майдану.
Передавала речі близько на суму, ну, біля 10 тисяч гривень. Сама лічно я передавала цей товар. Коли я приїхала в січні місяці на Майдан, туди до хлопців, я абсолютно нічого того, що я передавала з того кількості, я абсолютно нічого там не знайшла.
Представники «Батьківщини» все, що відбувається, називають провокацією. Вони впевнені, людям, що прийшли під ці стіни, хтось заплатив.
Всі речі, які передавались з Майдана Хмельницького на Майдан Київський, покласти в нашу хмельницьку палатку, то треба таких 50 палаток. Є порядок. Всі речі, які передаються, зносились в будинок профспілок.
Ну, от
Там центральний пункт розподілу речей, їжі, медикаментів.
Приїхали з Києва люди в спецформі, які захвачують офіс «Батьківщини».
Хто захвачує? Покажіть, що вікна розбиті, що згорів, хто що захвачує?
Почекай.
Валерій Лісков прокоментувати ситуацію зголосився, причому зробив це максимально лаконічно.
Сьогодні багато зрадників, які допомагали режиму Януковича, в зв'язку з виходом на волю Юлії Тимошенко, хочуть влаштуватися в партію «Батьківщина». «Батьківщина» зрадників не приймає.